Розсуди мене, Боже, розсуди справу мою проти того, хто діє негоже, лиш Тобою я міцно стою. Небогобійний і нечестивий народ проти дитя Твого мудрує. Врятуй від задуму тих скорбот, що лукавий кривдник ними керує, від несправедливого і людини обману визволь мене, Ти твердиня моя. Чому ж ти відкинув мене? Чому через утиск ворожий блукаю я? Пошли світло своє і правду свою, вони мене будуть вести, припровадь на вершину Твою, і радість спасіння зможу донести. Прийду я до Бога радості моєї, до Бога потіхи й розради, і буду хвалити місце оселі слави Твоєї, то є красивіше за всі троянди. Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога і радість звіщуєш, подякой до Нього ще заспокоїшся.